Вітаємо вас у магазині Оскар Плюс, вашому надійному помічнику у створенні затишку та комфорту. Ми знаходимося за адресою вулиця Незалежності, 63. Асортимент магазину вражає, всі меблі привезені з найбільшого складу в Україні. Є дивани як прямі, так і кутові. Великий вибір матраців для здорового сну забезпечить максимальний комфорт. Шафи купе величезний вибір сучасного та модернованого вигляду. Великий асортимент меблів для офісу, столи та крісла. Ви знайдете меблі для будь-якої кімнати. Є вигідні умови оплати, розсрочка, а також оплата частинами. Ми створили для вас комфортну та затишну атмосферу. Запрошуємо особисто переконатися в цьому в якості та професійності.